На цьому тижні в Кіровограді розпочалися громадські слухання щодо реформування житлово-комунального господарства міста. Влада однозначно переконана, місту потрібна служба єдиного замовлення, яка обслуговуватиме 1457 багатоповерхівок. Зустрічі з мешканцями відбулися на території 4 та 6 крепів.
Відповідно до рішення міської ради, всі будинки комунальної форми власності будуть передані на баланс підприємству «Кіровограджитлосервіс».
Виступ представника влади викликав жваву дискусію серед учасників зустрічі, які зібралися на подвір'ї по вулиці Дзержинського. Людей цікавило, чи зміниться якість послуг нового підприємства при підвищенні квартирної плати і чому громадські слухання проводять вже після того, як рішення про реформу ухвалене.
Людина, яка одержує 2300, вона може заплатити 700 гривень за квартиру? Ні.
Вони хочуть тепер всі ці борги перевісити на людей, а потім за борги в них позабирати квартири.
Фактично, житлово-комунальною реформою влада підштовхує громадян за власні кошти утримувати багатоквартирні будинки. Та більшість кіровоградців не зможуть самотужки вирішити проблему житлового фонду, який не ремонтувався з 90-х років. Тільки з допомогою держави, а не за рахунок людей, треба робити таку реформу.
Наша фракция в городском совете голосовала против этого решения. Людей сначала нужно спросить об этом, а потом принимать решение. В данном случае сначала приняли, потом спросили. Будет происходить централизация финансовых потоков. Там, где есть централизация, там однозначно могут быть злоупотребления, и это никто не проконтролирует.
Присутні на громадських слуханнях кіровоградці одностайно проголосували проти реформи житлового комунального господарства по-кіровоградськи.